Привіт! З вами online tutor Oleksandr. Зможеш знайти розв'язок задачі для 5 класу? Юрко припаркував свій самокат біля школи. Він зазначив, що між кожними двома самокатами розташовані три велосипеди. Його самокат, якщо рахувати зліва, дев'ятий, якщо з іншого боку, 16-й. Скільки велосипедів на парковці, якщо велосипеди та самокати розташовані в один ряд? Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Оскільки самокат Юрка дев'ятий, порахуємо у зворотньому напрямку кількість груп по 4. В кожній групі один самокат, 3 велосипеди. Таких груп 2. Остача 1 означає, що перший в ряду самокат. Кількість груп 2 множимо на кількість велосипедів в групі 3, отримуємо 6. Лівіше самоката Юрка 6 велосипедів. Таким же чином порахуємо кількість груп по 4 правіше Юрка. 16 поділити на 4 буде 4 групи. В кожній групі 3 велосипеди. 4 помножимо на 3, отримаємо 12 велосипедів правіше самоката Юрка. 6 додамо 12, відповідь 18 велосипедів біля школи. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.